Маленькі можливості не можуть вирішити великі проблеми. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас третє червня, вівторок, і я вашій увазі пропоную на своєму YouTube-каналі програму «Вівторок подумай разів сорок». Сьогодні хотів поговорити про українську делегацію, про деякі питання на міжнародній арені, які вирішують, які потрібно вирішувати представники чинної української влади. З'явилася сьогодні інформація і розповсюджують її іноземні ЗМІ. Посилання йде на допис глави Офісу президента України Андрія Єрмака, що українська делегація прибула в Сполучені Штати Америки, вона буде обговорювати питання оборонної підтримки України, тобто воєнної підтримки, що відбувається на війні, а також посилення санкцій проти Росії. Ну, очолює цю делегацію формально міністерка економіки Юлія Свириденко, вона ж і перша віце-прем'єрка уряду України. Ну, що я хочу з цього питання, ну, сьогодні з вами поговорити, обговорити. Ну, по-перше, я не знаю, навіщо було про це писати, ну, крім піару, так, от що ми там полетіли, особливо щодо ситуації, пов'язаної з санкціями проти Росії. Трампа ніхто до цього часу не зміг вмовити чи на нього вплинути, щоб він ввів санкції додаткові якісь проти Росії. Так, він про них заявляє, він там лякає, що може це зробити. Так, є законопроект Грема і Блюменталя, там п'ятсот відсотків аж передбачено, що до тих країн, які будуть мати справи з Росією. Але там є такі країни, Китай, Індія, Саудівська Аравія, ми розуміємо, що, ну, м'яко кажучи, я дуже мало вірю в те, що це можна буде втілити в життя, цей законопроект, якщо вона їм буде проголосований. Так, він може бути обговорюватися, він може навіть там ставитися голосування, бо, як пишуть в американській пресі, це дає демократам можливість показати, що вони проти Росії, проти Путіна підтримують Україну. Ну, а республіканці вважають, що в такий спосіб вони дають важель Дональду Трампу для перемовин з Путіним. Ну, так чи інакше, але там от на такому рівні вирішуються ці питання. І тут делегація на чолі з міністеркою України, з міністеркою економіки приїжджає, вона, виявляється, ніби може вплинути на те, щоб Трамп прийняв рішення щодо санкцій проти Росії. Я думаю, що це зовсім не так, але, ну, треба, звичайно, багато писати, заявляти, багато говорити, що ми можемо робити. Чи потрібно їхати в Сполучені Штати Америки? Звичайно, потрібно. Чи потрібно зустрічатись? Звичайно, потрібно зустрічатись. Тільки головне, щоб там не наговорили так, щоб стосунки між країнами ще не гіршими не стали. Бо, як на мене, ну що вони можуть, ця делегація? Вони будуть говорити про так звану угоду про корисні копалини, про цей інвестиційний фонд, який має бути створити. Можливо, щось привезуть, ще щось запропонують тим, з ким будуть зустрічатися, що може сподобатися Трампу. Так, в принципі, це питання вони можуть вирішувати. Але точно не питання підтримки воєнної. До речі, Трамп до цього часу так і не прийняв жодного рішення. Зараз ми отримуємо допомогу, яка ще була прийнята за часів президента Джозефа Байдена. І на нього вплинути делегація на чолі з Міністерством економіки, навіть глава Офісу президента точно не зможе. Ну, як і щодо питань санкцій. Щодо цих всіх двох питань, які для нас насправді дійсно дуже важливі, ми бачимо, що і президент України Володимир Зеленський, скільки він не закликає публічно, він там, до речі, пам'ятаєте, як він заявив, що поки Сполучені Штати мовчать, там Росія от продовжує війну і вбиває. Яка була реакція Дональда Трампа на цю заяву Зеленського? То я сподіваюся, що там десь публічно не будуть говорити якихось таких речей, які знову ж можуть викликати негативну реакцію з боку Дональда Трампа. А от хто ще може вплинути на позицію Трампа, щоб він, ну, скажімо так, схилявся до прийняття рішень і щодо санкцій, підтримки України, от я маю такий обережний оптимізм на візит канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він буде у Вашингтоні п'ятого червня у четвер. От побачимо, як пройдеться от зустріч між канцлером Німеччини і президентом Сполучених Штатів Америки. Оце, я сподіваюся, все-таки десь може щось підштовхнути Трампа до прийняття тих необхідних для України рішень. Ну, а щодо міжнародної діяльності, ну, я хотів би просто, щоб ми всі не забували проект, піар-проект «Формула миру Зеленського». Пам'ятаєте, я з самого початку говорив, можете це знайти, чи от коли тільки почалася вся ця історія з формулою миру, я говорив, що нам потрібен план перемоги, а потім тільки формула миру. Так от, що сталося з тою формулою миру? Було дуже багато заяв, розмов, грандіозний проект, було багато зустрічей, якихось е, перемовин, фотографувалися багато. От, напевне, тільки ті фотографії і залишилися від тої формули миру. Тому, з моєї точки зору, ну, треба все-таки менше робити заяв наперед, тобто треба думати. Програма називається «Вівторок, подумай разів сорок». Треба спочатку думати перед тим, як робити такі різні піарні заяви, брати на себе те, що ви не можете вирішити, а потім про це всі будуть мовчати, чи потім будуть так догадуватися, що там ще мають бути за дві угоди щодо тої інвестиційного фонду, угоди про корисні копалини і так далі, і тому подібне. Тому е, треба більше працювати, а менше займатися піаром. І тоді все буде добре. От таке сьогодні я хотів би питання обговорити сьогодні в цій програмі. Вівторок подумай разів сорок. Хотів би почути вашу точку зору, як ви вважаєте, чи треба тим, хто не має робити заяви щодо міжнародної діяльності України. Для цього у нас є Міністерство закордонних справ, які мають працювати представники. До речі, я так бачу, що у нас, ну, є проблеми з певними країнами, нашими ключовими, з тими послами, які в тих країнах. Я думаю, треба, щоб в Європі дуже добре працювали, як, до речі, в тих же Сполучених Штатах Америки, між іншим, Так чомусь там і посла не поміняли, хоча в свій час і спікер Палати представників вимагав цього. І там є, знову ж питання вже не до особистої якоїсь, там є різні думки з приводу нашого посла, нашої послині, я би так і назвав, так, Маркарова Оксана. Але її треба, безумовно, було замінити. Треба, щоб там працювали ті люди, які зможуть вирішувати ті питання, ті проблеми, які необхідні для України. І займатися мають цим професіонали, професіонали, ну і точно не глава Офісу президента. Сподіваюсь, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки. Вкотре повторюю, вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу і рухатися, і також коментарі. Підтримуйте, хто ще не підписався, підписуйтесь. Я бажаю всім усіляких гараздів, все буде Україна!